Любі друзі, невеличке таке звернення. Значить, дивіться, попросили люди подивитися отаку шайтан-машинку. Це знайомі тих людей, кому ми паяли реле номер 409. Значить, попросили, каже, подивись, ми, каже, будемо твоїми підписниками. Ну, та це таке. Що подивись, таке як звуку нема. В общем, <laughs> не знаю, я її підключив, звук є. Прикол в чому? Не знаю, хто як підключав, може, неправильні фішки. Але не суть. Значить, верхні розйоми відповідають за підключення динаміків. У мене автомобільного динаміка нема. Отака штуковина з двома проводами. Значить, зараз покажу, як це діло приєднується. Бо я неодноразово стикався з таким, що штатні дроти неправильно розпіновані. От тут може бути все то саме. Ось. Підключається ось так. Ось, бачите? Отак. Один канал, другий, третій, четвертий. Все. От я його підключив. Маса в нас є. Зараз лабораторний блок живлення. Вон, там 13,5 вольт. Ну і дивимось. Раз. Все, споживання пішло. Welcome. Піонер. Чуєте? І так усі чотири канала. Магнітола повністю справна. Я не знаю, кому тут що не подобається. Все працює чітко, класно. Вам можу порадити, перевірте розпіновку, на яких роз'ємах у вас підключені динаміки. А так все, робимо так і далі буде.